Все такий жалкий Майк. Ми почали недавно дружити, а ти такий слабак і плакса. Я завжди знав, що ти невдаха. Я думав, ти будеш краще вчитися в мене на уроках. Я тобі вірив і помагав, а ти нечемний. Ти все робив фейк, а я тобі вірив. Я тебе вчив битися, розказав багато історій і секретів і захищав тебе, а ти друг ще називається. Чу. Я, звісно, швидкий і був за тебе, але ти таке наробив. Вибач, ти мені не друг. <laughs> Ой, наш клас, н- однокласник. Я так і думав, що він буде якимсь лохом. Я повністю погоджусь, ну ти лошара. І ти був мій, ти був мій найкращий друг. Але я за тебе переживав, коли ти був в больниці, а ти собі таке дозволив. Вибач. Я з тобою був з самого початку. Я думав, ти мені довіряєш, і я тобі, а ти ще друг називається. Я з Юрком погоджуюсь. Капець. Ну ти невдаха, нечемний. Чу- <laughs> Ну реально невдаха, боже, ну хто ти такий? <laughs> Я спочатку був злодієм, потім вашим другом. Але ти мій більше не друг, а злодій. Ну, <laughs> я бомб, я тебе розгризу. <laughs> Да, отак я буду на тебе казати. Я думав, ти будеш краще, але поки я був в больниці, ти такий став подлюка. Ти просто ніхто. І создатель проблем. <laughs> Ви подивіться на нього, який він смішний. Знаєш, дружище, я ще був раніше, чим твій Джек, Макс, але я не очікував від тебе такого. Вибач, але ти мені поки що не друг більше. Я тебе спас, а ти нечемний, неблагодарний. Я був твоїм другом і директор зараз, але ти такий просто неправильний создатель ошибок. І вранья. Що зі мною происходит? Ти ніхто, Майк. Ти самий поганий. А? Хто це каже? А?
А, а, це сон? Господи, цей дурацький сон. Ненавижу його. Ой, потрібно Дірського і Даню поїхати за ними. Так, ой. Давай просипайся, Сонька. Е, Это ні, ні. А, а, що? О, привіт, Майк! Мені такий страшний сон приснився. Який? Ну там, де мене всі обзивають, що я нечемний, поганий, багато много зробив. Та це мені теж сон приснився, але тільки про мене. І ти там казав про мене, і ти про мене. А, пацани, пацани, мені такий страшний сон приснився. Що, теж про те, як тебе обзивали? А ви откуда знаєте? Нам теж приснився сон, де ми казали гадості на тебе, ви на нас, і, ну, короче, круговорот. Да, я щось не розумію чого. Що нам тепер робити? Ну, може, й просто совместный сон якось получився. Ну, дуже рідко, кстати. Ти у нас що, умником став? Ні, просто знаю. Так, ладно, давайте вже в школу поїдемо. Давайте. Ну, давайте. С- Сто років там не був. <laughs> Ну, поїхали. Так, ну що, проводимо урок математики. У вас була домашня робота номер вісімсот п'ятдесят шість і вісімсот п'ятдесят дев'ять, якщо я не ошибаюсь, правильно? Так, так, все правильно. Так, ну що, почнемо. Що буде дорівнювати P Q? Буде дорівнювати K L. Все вірно. Вибачте за запізнення, можна? Де ви були? Вже п'ять хвилин уроку математики пройшло. Ну, вибачте, будь ласка. У нас тема важлива. Сідайте, але це було останній раз. Добре, дякую. Парни. Парни. Пс. Та що? Привіт, чого ви не вітаєтесь? Та нічого, просто в мене, ну, такий сон був, де про мене багато гадостей. І в мене, і в мене, і в мене, і в мене. У вас теж був сон, де про вас багато гадостей не говорили, типа ми як друзі? Так. Так, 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 так. Блін, щось це странне. Совместный сон в перший раз таке бачу. Я теж. Ну, ладно, може, це на один день. Мені кажеться, що це просто щось трапилось. Може, ми нагулялися? Або це був не сон. Та ні. Тишина. Ну, мені кажеться, що просто так случилося. Ну, так, що, я вже вільний? Так. Так, ну що? Ви можете. Ми, те, ми, я, короче, вас відпускаю пораньше, тому що класного зараз вже вас немає. Як це немає? Ну, отак. Е, король младший сказав, що він його уволив. Ура! Ура! Победа! Ну, ну согласен, а то він якийсь поганий. Так, тишина, все, ви вільні. Добре, дякую за урок.
Ай, прогульщики всі не подобаються мені. Так, мені на наступний урок потрібно вчити. Іху, перерва! У мене є ідея. Яка? Давайте сходимо до Малі, перевіримо, як він. Давайте. Фу, ай! Ви чого на біжите? Ми до Малі. Добрий день, Євгеній Олексійович. Ібо Олексій Євгенійович. Здрасте, здрасте. У вас класного я уволив вже допом... за допомогою Герського, вроде, Дані і, Ма... і Майка. О, дякую. Да, я не думав, що він буде такий поганий класний. Але у вас появиться новий ученик. Не пот- І він одинокий. Якщо так сказати, то він нефор. Нефор? Перший раз у нас буде нефор. Ну, коротше, він самотній і все так далі. То попитайтеся з ним подружитися. Він буде грустний, да, але йому потрібно привикнути. Ну, добре. Його буде звати Тім. Тім? Так. Ну, добре. Ладно, їдьте с- до свого Малі. Що то з директором не так? Та може так прийняв. Може, в нього якесь горе случилось? Ну, не знаємо. Ну ладно, поїхали. Добрий день, як Маля? Добрий день. Він вроде краще, але я ще не знаю. Йому потрібно ще буде полежати, полежатися пару серій. Що, серйозно? Так може дійти і до кінця сезону. Ведь він, в нього є, звісно, ну, пульс, але він поки що не проснувся до сих пор. Блін, щось не так. Я не знаю, може, не вистачає дружби йому, бл- близькості? Попробуйте рядом підійти, і вдруг він може щось зробить. Давайте. Ну що, привіт, Маля. Ми за тобою дуже скучаємо і хочемо, щоб ти був вже рядом. Ми знаємо, що це все клас ти вже зробив, тому ми тобі отомстили. Точніше, не тобі, а йому отомстили. І його тепер немає в школі. Його посадили, тому що Майк сказав так. Ну і він зробив з допомогою диктофону, якщо я не ошибаюсь, були такі слухи. Так що, будь ласка, живий Майк. Ой, Маля. Вибач, Майк. Та все добре. Будь ласка. Чик, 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 чик. Стійте, в нього так він, він виключен. Як це виключен? Походу, пуля попала по кнопці виключення. В смысле, серйозно? Так, в нього пульс це, звісно, буде йти, але він не буде, тому що він виключен. Тобто ві- пульс є, але з-за того, що він виключен, він не відповідає. Так. Невже? Пік. Пік, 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 пік. Невже чаще пульс? А, де я?
Ти живий! Дякую вам, Кар, Боже велике. Так, так, ти живий з помощью Кара. М, Дякую, Кар. Будь ласка, Маля. Так, ну що, ти ще потрібен будеш полежати пару серій, потім я вже не знаю. Ну, добре. Ой, мені щось погано. Пі-пі-пі-пі-пі, остановка серця. Швидко виїзд з палати. Я позову хірурга. Ні. А! О, ні, Маля, ні. Так, все, нам сказали виїжджати. Точніше, уїжджати. Їдемо. Ой, мені щось погано. Ну що, привіт. А? Де мої друзі? Як ви тут оказались? Я навчився володіти телепортом і відтелепор... і телепортував твоїх друзів в школу. Як це? Отак. А ще я телепортувався з поліції сюди, і тепер я зможу тебе вбити. Будь ласка, не потрібно. Я не хочу. А я скажу, що він просто потеряв сознание, або опять телепортируюсь в поліцію, і как будто нічого не було, і ти сам убийство зробив, самоубийство. Ні, не потрібно, будь ласка. Ну добре, але тобі пристрелити або дати завдання, щоб ти виконав. Дати завдання? Добре. От в мене є флешка на два гігабайта, якщо ти бачиш, вот. Тобі потрібно і донести одному чоловіку, пану китайцю. Той самий? Так, не донесеш чик-чик і пристрелю. Якщо донесеш, ти свободен. А якщо скажеш поліції, тебе і поліцію чик-чик, і все. Я поняв. Неси флешку. Координати на флешці. А я поїхав. Точніше, телепортируюся. А, це капець. Це вже не злодій класний, це вже якийсь злодій телепортер. Ну ладно, мені це потрібно донести. Скільки? Тисячу кілометрів їхати? Та в мене стільки бензину не хватить. Ладно, поїду, що ли. А, їду, їду, сил вже нема. Переночувати теж. Ще й бензину мало. Добрий день, можна у вас переночувати і бензин купити? Так, бензин ми можемо купити, але переночувати до ближайший отель двісті кілометрів. двісті. Доїду вже.
Ну, але там ціни такі середні. Скільки на один день? Ну, на одну ніч. Более п'ятсот літрів. п'ятсот літрів, поняв. Можете мені заправити на дві тисячі літрів? На дві тисячі? Ого, навіщо вам стільки? Ей, мені їхати тисячу кілометрів, я вже проїхав п'ятдесят. Ого, то вам потрібно десять тисяч. десять тисяч, а мій бак вмісте? Ні. Ну, давайте дві тисячі. Ну, добре. З вас. Так, скільки? тридцять наличных. Хоча ні, не наличных. Вам карткою. Да, в мене якраз наличных немає, тільки картка. Ну, давайте, прилажуйте. Чук. Па-дам! Оплата пройшла успішно. Все, дякую. До побачення. До побачення. А флешку? Ой, вибачте. Вот же люди. Капець, як довго їхати. Ой, да. О, я щось знайшов. Тут є якийсь отель ще ближче. Анка. Добрий день. Можна у вас переночувати на одну ніч, на цю одну ніч? Так, звісно. Це буде стоїти всього двісті літрів. А там далі є де п'ятсот? Так, то бізнес, а це стандарт. Добре, можна купити. Так, оплата карткою? Да, прилажуйте. Птім. Оплата успішно пройдена. Все, да. У вас є дві карточки, да, я побачив. Так, одна монети, а друга бензин, топливо. Ну добре, все, вибачте, що задержу. Та нічого. Все, на добраніч. На добраніч. Ой, яка тут круто. Все пусто, звісно, але нехиленько. Панда навіть по. І космонавт. Ей, прикольно, мені тут подобається. Хм, да. Щось з триходом якийсь. Походу, недавно купили. Ладно, посплю поки що. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Опа, заснув. Интересно. Так, дві картки мені не интересно. Мені от интересно ця флешка. Що? На ній можна ремонтувати, коли захочеш, і, ві- і що захочеш відремонтувати? Мені це потрібно. А, тут ще петухи в цьому селі. Ай, вже зато ранок, так. Я поїду. А, стоп! Де моя флешка?
Так, добрий день, точніше ранок. Як ви виспались? Все круто, але ви не бачили мою флешку. Флешку? Ні, не бачили. Що за флешка? А ну, стійте. Ай! Це ж моя флешка! Ну, вибачте, вона мені треба, тому що ця флешка відремонтує все, що потрібно. Вона безкінечна. Ну, ні, мені її потрібно довести, вибачте. Але я вам готов заплатити двадцять тисяч літрів. Ні, дякую. Не проведеш його. Блін. Ладно. Я думаю, що я зарабатываю багато. Ну ладно, почекай ще позі этих посетителей. Осталось всього кілометр. Е, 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 е. Ой, я його вже бачу. Е. Ну, привіт. Привіт. Ти принес флешку. Так, от твоя флешка. Молодець. Передай класному те, що він молодець, що мені дав, тому а то він би попав в долги такі. А, він теж попадає в долги. Він вначале попадав, поки не став моїм кращим другом. Я понял. Ну вот ваша флешка для бесконечного ремонтирования. А ти откуда знаєш? Та я переночував, а в мене, оказується, забрали цю флешку ночью і сказали, що вона робить. Ну, а я її отобрав. Ти, звісно, молодець. У мене колесо отвалилось. Я битися не зможу, бо вона колесо не ремонтує. Вона ремонтує тільки шини або щось таке. Тут немає суперклея, к сожалению. Але я зможу з тобою битися, як ти бачиш. Я можу їхати. О, дивись. Тяжко, але можу. Тому я тебе здала за те, що ти мене хотів посадити. Ні, будь ласка, получай. Забув, мене на цьому нема колеса. А, це було так близько, ти мені чуть бампер не поцарапав. Ех, я те хотів бити, але нема колеса. Вали отсюда швидше. Добре. Я поїхав з трудом. Ну все. Зароблю гроші і куплю нове колесо. Хе-хе-хе. Швидше їдь, я тебе даю три секунди. Один, а, два, три. Тобі кінець. Хоча ладно, пусть їде. У мене зато тепер свій бізнес є. Ой. Я уїхав. В новій серії я буду уїжджати в другий, може, город. І може Маля буде жити. Або ні. Я вже цього не знаю. Тому дякую за перегляд. Всім до побачення. Цю.